Доброго дня! Це «Формула здоров'я» на другому телеканалі. Сьогодні нашу програму ми присвятили малоінвазивним операціям, тобто таким, які мінімально травмують тканину людини під час оперативних втручань. Ендоскопічні методи діагностики та лікування сьогодні широко застосовують практично в усіх галузях медицини. Міні-інвазивні операції, які часто також називають лапароскопічними, почали активно впроваджувати ще у 80-х роках. Із розвитком технологій вдосконалювалися і методики малотравматичних операцій. Сьогодні 95% оперативних втручань, зокрема в гінекології, урології, отоларингології тощо, проводять саме малоінвазивним методом. Тобто пацієнтові не потрібно робити розтин, достатньо три невеликих проколи для введення відеокамери, телескопу та інструментів. Відтак, за допомогою складної апаратури на моніторі видно збільшене в рази зображення внутрішніх органів, тому хірургу візуально краще орієнтуватися. Завдяки малій шкоді тканинам лапароскопія і ендоскопія може робитися одночасно і як діагностична, так і лікувальна операція. Ефективність надзвичайно велика. Так, в гінекології завдяки малому травматизму зберігаються не лише внутрішні органи жінки, а й її дітородна функція. Крім цього, післяопераційний термін скорочується втричі, ніж при відкритих операціях. Важливий для жінки і косметичний ефект.
Це мінімальна травматизація тканин передньої черевної стінки, істотне скорочення часу оперативного втручання, зменшення кількості крововтрати під час оперативного втручання, можливість застосовувати сучасних ендоскопічних методів лікування дозволяє зберегти репродуктивну функцію жінок молодого віку.
У медичному центрі «Інтерсоно», що від початку діяльності спеціалізується на допоміжних репродуктивних технологіях, одному з перших на Західній Україні широко впровадили малоінвазивну хірургію.
Щороку в медичному центрі «Інтерсоно» надається висококваліфікована допомога сотням жінок. І однією з найвищих нагород для нас є десятки вагітностей, які розвинулися після того, як вони звернулися, власне, до нас. І можна бути впевненим, що ті вагітності не зародилися би без медичної допомоги.
Діяльність медичного центру «Інтерсоно» у Львові добре відома не лише в Україні, але й поза її межами. Насамперед завдяки високопрофесійній команді, сучасному обладнанню і прекрасним результатам, зокрема всього, що стосується здоров'я жінки та родини.
Але, на жаль, більшості жінок неможливо допомогти виключно в рамках клініки, яка займається штучним заплідненням.
Тому наступною метою стало розширити спектр допомоги і надавати жінкам всебічну і всеохоплюючу медичну поміч. Недарма головною метою роботи спеціалістів медичного центру «Інтерсона» є абсолютна якість жіночого здоров'я. І тому для досягнення цієї мети були зібрані найкращі спеціалісти, відібрані найкращі інструментарій і апаратура, були створені найкращі умови для перебування пацієнта в лікарні.
Одним з найважливіших моментів від початку проєктування медичного центру «Інтерсоно» є безпека пацієнтів. Тому особлива увага приділяється комплексу стерилізації, використанню одноразових витратних матеріалів.
Як в будь-якій клініці Німеччини чи Сполучених Штатів, ризик інфікування тут зведений практично до нуля. Обладнання, яке зібрано тут, воно відповідає найвищим стандартам. Камери високого розрішення дозволяють побачити найменші патологічні зміни в органі і, відповідно, оперативне лікування може бути проведене раніше і в кращому об'ємі, ніж це було би зроблено, якщо б використовувалися звичайні камери під час лапароскопії.
В нашому медичному центрі впроваджена найновіша технологія стерилізації, оскільки дуже необхідно і дуже важливо, щоб пацієнти були впевнені, що жодна інфекція не пройде в їх організм, або що жодного інфікування, жодних ускладнень не буде після процедури. Крім того, дуже важливо, щоб лікарі розуміли, що після стерилізації їхні інструменти, оптична система, малесенькі, тонесенькі, надточні інструменти не будуть пошкоджені. Через це в нас впроваджена така автоматична повністю система, яка унеможливлює будь-які ризики.
У медичному центрі «Інтерсоно» застосовують сучасні малоінвазивні методи хірургічних втручань, зокрема при урологічних захворюваннях.
Операції робляться без розрізу тіла. Післяопераційний період доволі маленький – 1, 2, 3 дні. Операції робляться під анестезією, чи загальною, чи локальною. І головне, що людина стає працездатною через пару днів.
Фактично хворий, який поступає до нас в клініку, ну, протягом одного дня може бути вилікуваний від аденоми простати або від сечокам'яної хвороби.
Рівень обладнання у медичному центрі «Інтерсоно» дозволяє проводити малоінвазивні втручання при більшості урологічних проблем.
Ну, зараз ми знаходимося в кабінеті ультразвукової діагностики.
та пункції кіст під контролем ультразвуку. Також тут можна провести діагностичні пункції простати під контролем ультразвуку, що в Львівській області мало хто застосовує такі, чи мають можливість провести такі обстеження.
До того ж, лапароскопічні методики постійно вдосконалюються і розвиваються.
Планується розвиток лазерної хірургії в урології. Що це буде стосуватися аденоми простати і сечокам'яної хвороби. Щодо аденоми простати, то ми застосовуємо Green Light, тобто зелений лазер. Це є сама сучасна і сама краща методика оперативних втручань на аденомі простати. За допомогою того лазерного випромінювання ми забираємо лишню тканину, скажімо, яка виросла на простаті і створює проблему пацієнту, що стосується сечовипускання.
Важливою складовою медичного центру «Інтерсона» є комплексний підхід до кожного пацієнта. Це діагностичні процедури, новітні методики і останні дослідження, зокрема застосування репродуктивних технологій, а також обладнання останнього покоління.
Анестезіологічна служба має таке устаткування, якого, напевно, в місті немає в нас, на жаль, але це сучасні наркознодихальні апарати, які знижають післяопераційні відчуття негативні пацієнтки практично до нуля. І, можливо, це жарт, але деколи пацієнтка, виходячи з наркозу, все одно питається, коли ви будете мене оперувати, тому що той період, поки вона знаходилася в наркозі, для неї проходить практично безслідно.
Абсолютна якість медичних послуг не може існувати без індивідуального супроводу, докладних і вичерпних консультацій та інформування пацієнта.
Враховані найменші дрібниці. Відповідно, жінка або навіть чоловік і подружня пара, вони приходять і отримують повний спектр медичної допомоги. Це і лабораторія, це і консультації всіх необхідних суміжних спеціалістів, це надзвичайно якісні, сучасні інструментальні та технічні методи обстеження. Якщо виникає необхідність консультації провідних спеціалістів Львівщини або навіть України, або за кордоном, це можливо за допомогою телемедицини, яка впроваджена в цій клініці.
Причому рівень обладнання дозволяє скоротити перебування пацієнта в клініці до одного дня. До того ж, за станом хворого ведеться цілодобове електронне спостереження. Власне, і під час цієї операції ведеться відеозапис. Тож у подальшому в людини є можливість використання цього матеріалу для спостережень і консультацій.
Малоінвазивна хірургія сьогодні займає провідні позиції в клініках світу завдяки своїй високій ефективності. Особливо вона помічна при незанедбаних хворобах, тому лікарі закликають вчасно звертатися до медиків. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.